Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. двадцять восьмого жовтня росіяни, вставайте, принаймні москвичі, так точно. Пролунала серія вибухів на території аеродрому Домодєдово. Розірвало російський літак Іл сімдесят шість з ракетами, який годину як приземлився на аеродромі, прилетівши з Ірану. Аеродром оточили, зв'язок потушили, полум'я намагаються приборкати. Загинула охорона та пілоти. Наразі невідомо, що сталося з причиною вибуху. Поки диктатор бив по Україні, Україна почала бити по Р Ф. В свою чергу горів Курськ, Білгород та склади Міноборони Р Ф цієї ночі знову горять. Україна зазначила, що всі аеродроми Кремля будуть знищені. Сам же Кремль використовує обмежений запас ракет не на військові цілі, що могло б йому допомогти на фронті, а для залякування, пише Сергій Фурса. Путін мститься за Курськ. Очікувано, передбачувано, так само, як і той факт, що бити він буде не по військовим цілям, а по цивільним. А Путін мститься за власне приниження. Путін розраховує на психологічний ефект. Що ж він отримує психологічний ефект, але не той, на який розраховує. Путін влаштовує історичну ракетну атаку по Україні, яка не має жодної військової мети, чисто психологічно-психічна атака. Він хоче відновити образ мачо, якому є що відповісти. Він хоче виглядати сильнішим для власної аудиторії і хоче залякати українців. Чи може він залякати таким ударом українців і схилити до перемовин? Ні, як кажуть, ракетна атака як двадцять четвертого лютого, але вже не страшно. Кожного разу, коли Путін робить якийсь жахливий теракт, це лише посилює бажання українців до супротиву. Якщо удар по Кримському мосту послаблював Росію, то історичні атаки Путіна посилюють Україну, консолідуючи країну, не кажучи вже про те, що Путін використовує обмежений запас ракет не на військові цілі, що могло б йому допомогти на фронті, а для залякування. Навряд чи боронити Херсон допоможе удар по мосту Кличко, який тим більше й встояв. А чи буде він виглядати сильнішим? Цікаве питання, бо з одного боку російська пропаганда цілий день буде транслювати удари по центрам прийняття рішень і вихваляти силою російської зброї, а з іншого боку еліти будуть розуміти суть, чого це саме удар відчаю. А чому, коли лідер у відчаї, коли він приймає емоційні рішення через психологічні удари, це не додає впевненості у ньому навіть тим, хто звик жити з думкою, що Путін не може програти. Удари, які Сили оборони України завдають за допомогою безпілотників по російських військових складах та аеродромах, мають накопичувальний ефект. Про це розповів військовий експерт Ян Матвєєв. Безумовно, окремі удари з не дуже серйозним руйнуванням все-таки безпілотники не можуть завдати такого прямого серйозного ураження, вони не несуть якогось моментального ефекту. Природно потрібно, щоб цих ударів було більше, і тоді, коли вони відбуваються регулярно, точно так само, як було з, наприклад, ен пе зе. Вони справді створюють серйозний вплив, тому що просто не встигає одне виробництво замінити потреби, які було втрачено щодо іншого виробництва. А коли все відбувається поступово, то, звісно, щось ремонтується, десь нарощується виробництво і таким чином всі потреби закриваються. Але треба зазначити, що загалом українські удари по інфраструктурі, їхніх накопичувальний ефект працює, сказав він. Крім того, військовий експерт зазначив, що не минають безслідні удари по російських Складах і боєприпасів та вибуховими речовинами по хімічних виробництвах. І це все додається у загальну скарбничку, якщо можна так висловитися, втоми виробництва, тому що багато що це не нове виробництво, і якось це заповнити не виходить так швидко. Відремонтувати, створити нові установки та все інше. Багато заводів ще з радянського часу працюють, тому що всі ми знаємо, що бідніше російських власників заводів більшість різні олігархати, то що вони просто використовують те, що їм дісталося, трохи щось ремонтують, трохи замінюють, аби гроші приносило. Зараз це працює, звичайно, в мінус загалом російській владі, тому що будь-які проблеми більш-менш серйозні вони можуть призвести до таких довгострокових проблем, сказав Матвєєв. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.